У дві тисячі другому році нікопольський історик Мирослав Жуковський з групою археологів-волонтерів займався розкопками рову, що знаходиться на території козацької фортеці Микитинської Січі. Пошукові роботи тривали до дві тисячі сьомого року. Вона розташована на території сучасного парку козацької слави, яка у період козацтва займала майже всю його площу.
Вітаю вас на території Парку Перемоги. Територія, яка внесена в історико-архітектурно-опорний план міста Нікополя як археологічний культурний шар. Чому? Тому що тут протягом тисячоліть давні племена ховали своїх воїнів, вождів, жреців, і тут утворилося за цей період а, Нікопольське курганне поле. Це були сотні курганних насипів різної висоти, і один із курганів найбільшим був висока могила висотою майже сім метрів і в діаметрі сто двадцять метрів, який знаходиться за сто двадцять метрів від місця розкопок, які я ототожнюю як фрагмент земних укріплень Микитинської Січі.
Микитинська Запорозька Січ – це одна з п'яти найвідоміших українських січей, тому виникнення Нікополя не тільки тісно пов'язане з заснуванням цієї січі в тисяча шістсот тридцять дев'ятому році, а й з початком доби запорозького козацтва.
Саме тут, з кінця п'ятнадцятого століття, вихідці, вільні, озброєні люди із таких міст, як Київ, Канів, Черкаси, Чернігів, приходили сюди ватагами на рибальство в Дніпровській плавні. Тут були неймовірні рибні запаси, які, по суті, були живим золотом, яке козаки виловлювали і обмінювали його на золото монетне. І купували собі зброю, знаряддя для облаштування свого житла і тому подібне. Тому що для того, щоб жити, для того, щоб тут працювати, потрібно було робити відповідні поселення. І такі поселення у вигляді козацьких уходів виникли понад Дніпром та його притоком і на дніпровських плавнях.
Саме тому, що південні рубежі України були постійно під загрозою, і не тільки загрози, а були об'єктами нападів численних турецько-татарських людоловів, то козаки тримали зброю завжди з собою. І військова необхідність привела до об'єднання козацьких ватаг цих уходів, які були розкинуті на сотні кілометрів по Дніпру, у воєнно-політичну організацію всередині шістнадцятого століття, яку ми називаємо, і вони називали козаки, а ми її перейняли, як Запорозька Січ. Запорозька Січ мала три значення. По-перше, це була, повторюю, воєнно-політична організація, система козацької військової демократії, де вільними голосами козаки обирали собі кошову старшину і кошового атамана, обирали полковників на період походів, вибирали суддю, вибирали писаря для підтримки відповідних офіційних відносин з іншими державами, такими як і той же Кримське ханство, і Туреччина, і та же Молдовія, Московське царство і тому подібне. Але ще інше є значення е, назви території, е, тобто Запорозької Січі, це ще е, територія самих володінь або вольності війська Запорозького, яке займало е, тисячі квадратних кілометрів. І третє значення мала Запорозька Січ як місто-фортеця. От така місто-фортеця, перша Запорозька Січ, виникла е, за думкою окремих українських вчених, яку я розділяю, в тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році на острові Томаківка за двадцять кілометрів від цього місця, де ми з вами знаходимося, від сучасного міста Нікополя.
Саме на території Томаковської січі козаки створили військо Запорозьке, яке мало піхоту, кавалерію, морську силу, розвідку та сторожову охорону. Тут розпочалися перші владні акції запорозьких козаків проти турецько-татарських людоловів.
Звідси козаки ходили походами у Чорне море, на Крим, на Туреччину, громили, як кажуть, ворога і приносили у випадку успіху свої трофеї на територію Січі. Це був головний центр воєнний, політичний, економічний, соціальний в кінці кінців. Ось чому для нас, мешканців Нікопольського краю, дуже почесно мати культурні спадщини нашого району, саме острів Томаківка, де знаходилася перша Томаківська Запорозька Січ. На жаль, в тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році, скориставшись відсутністю військ запорозьких козаків на Січі, турки і татари вдерлися на Томаківку, поруйнували Січ, і тому козаки змушені були перенести Запорозьку Січ на острів Базавлук. Острів Базавлук знаходився на е, Захід від міста Нікополя сучасного, а тоді це був Микитин Ріг. Значить, і на цьому острові знаходилася знаменита своїми масштабними військовими морськими сухопутними походами війська Запорозького, особливо за часів гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Військо Запорозьке, яке нараховувалося від тридцяти до сорока тисяч людей, гриміла його слава по всій Європі. Козаки брали участь у багатьох воєнних кампаніях. І саме знаменита із них – це захист е, значить, Східної Європи від навали двохсоттисячної армії турків і татар в тисяча шістсот двадцятому році, Хотинська війна. Якби не козаки, Східна Європа вже була б давно мусульманська, і тут би був би той халіфат ще з того часу. Но козаки відстояли християнську євроатлантичну цивілізацію на той час і покрили себе безсмертною славою переможців у цій Хотинській битві. Тому що після цього турецька-турецька армія пішла, а султан, який командував цим походом, скинули з престола і стратили. Так от Базавлуцька Січ, вона ще була і оплотом національних прав українського народу на свою честь, на свою землю. І саме головне ще, що було дуже важливим в житті людини того часу, захист православної віри. Саме на оборону запорозької віри, своїх прав на свободу, право на шаблю, право на землю виступали козаки Базавлуцької Січі проти свавілля польських магнатів. На жаль, боротьба була нерівна. В тисяча шістсот тридцять восьмому році Базавлуцька Запорозька Січ була розгромлена. І тому по угоді війська Запорозького і Сейму Речі Посполитої козаки перенесли Січ з острова Базавлук на урочище Микитин Ріг, на вершині якого ми зараз з вами і знаходимося.
У тисяча шістсот тридцять дев'ятому році козаки-старшини війська Запорозького, серед яких був і Богдан Хмельницький, збудували тут Запорозьку Січ. Для забезпечення козаків, які перебували на охоронній службі, на переправі виникло торгове ремісниче передмістя Микитин Перевіз. Це те, що ми називаємо територією старого міста. Від нього у цій частині Нікополя залишились провулок Таврійський і вулиця Микитинська, нині Гетьманська.
Козаки були на сторожових постах і в Січі на кургані Висока Могила, і на кургані Чортомлик за двадцять кілометрів, степовий гігант двадцять метрів висоти, височив над степом. Далі на Лисій горі, нинішня Новопавлівка, східна частина Нікополя, на острові Томаківка, на острові е, Базавлук і тому подібне. Тобто це була розгалужена система е, дозорів е, охорони правого берега Дніпра.
На сьогодні Микитин Ріг включає в себе південну та центральну частини міста Нікополь. Його висота складає вісімдесят метрів над рівнем моря. Саме тут козаки влаштували місто-фортецю.
На карті тисяча сімсот сімдесятого року, яка була виявлена в архівах Росії, я можу показати її фрагмент, і от ви бачите конфігурацію цієї фортеці, яка в українській історичній науці отримала назву Микитинська, оскільки її розташування було на плато урочище Микитин Ріг. Сама назва урочища Микитин Ріг відома із щоденника посла Священної Римської імперії Еріха Лясоти в тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році. Це було одне із найважливіших стратегічних місць. Чому? Саме тут відбувався перетин торгових, воєнних, суходільних і річкових шляхів. Річкових по Дніпру та його притокам, а суходольного з півночі на південь по Дніпру. Шлях із Варяг в греки ще був відомий такий, дуже відомий в давні часи. Далі, це був е, шлях, е, північне відгалуження Великого шовкового шляху із Азії в Європу. І саме тут був перетин цих торгових шляхів. Крім того, тут були незлічені рибні запаси у Новопавловському лимані. От саме біля лиман і будувалися е, великі козацькі уходи для ловлі риби і перетворення її в продукт, який споживала не тільки Україна, а практично вся Східна Європа. Чому? Враховуючи про те, що на той час врожайність була дуже мала, ну п'ять-сім центнерів з гектару, не більше. А якщо врахувати ще недороди, засухи, так, саранча налітала, це була страшна сила, яка несла, несла собою смерть людям. Чому? Вона поїдала запаси зернових. Людей чекала голодна смерть. І оця дніпровська риба була другим хлібом, яка рятувала людей від голодної смерті і давала можливість тим, як кажуть, ініціативним людям, які брали на собі те, що називається е, займатися е, куплею-продажу риби на ринках України, Польщі і інших країн. Особливо користувалася великою популярністю е, кав'яр, осетра, білуги, які виловлювали в наших дніпровських плавнях.
Польські загарбники притискали козаків, змушували до кріпацтва та польської мови, відбирали хутори та руйнували храми. Козаки повстали, і їх лідером став Богдан Хмельницький.
І він змушений зі своїми однодумцями наприкінці тисяча шістсот сорок сьомого року е, втікати на Запорожжя. Саме тут він знайшов собі прихильників серед козаків, які знаходилися на службі. І в січні тисяча шістсот сорок восьмого року вони підняли повстання і розгромили польський гарнізон, шляхтичів і німців-найманців, які тут були. Саме тут козаки, для яких Богдан Хмельницький був незаперечним авторитетом, прийняли рішення збирати козаків України на велику козацьку раду Микитинську Січ. Майже два з половиною місяці збиралися козаки, тому що польська е, Магнатерія не пускала козаків на Січ, і ті все-таки проникли, проникли на Запорожжя, прийшли. І тут була, відбулася в квітні тисяча шістсот сорок восьмого року Велика Козацька Рада. На той час Богдан Хмельницький вже уклав союз з Кримським ханством, воєнно-політичний союз за захист прав українського козацтва. Саме тому е, козаки, узнавши про те, що буде виступати Кримський хан, і про те, що вони всі єдині, в тому, що Богдан Хмельницький очолив їх боротьбу за їх права, права українського народу, вони одноголосно обрали його гетьманом війська Запорозького. І це було не просто назва, це було нове військо, на відміну від того війська козацького, яке було у поляків, тому що Богдан Хмельницький створював військо-державу на засадах Християнської козацької республіки, яка була до того часу, до тисяча шістсот тридцять восьмого року, яку поляки що? Скасували. От з цього моменту і починається той державний період українського народу, який називається Українська козацька держава. І саме Микитинській Січі і його нащадку місту Нікополя випала честь, як кажуть, володіти цим історичним святим місцем в історії українського народу. Саме тут, після того, як був Богдан Хмельницький обраний гетьманом, він спорядив військо добровольців, нове військо запорозьке, вісім тисяч добровольців, на бій з польськими військами, які поспішали на Запорожжя розгромити повстанців. Саме звідси, Микитинським шляхом, який йшов на північ, а це нинішня вулиця Електрометалургів, козаки йшли назустріч своїм першим перемогам. На Жовтих Водах, на Корсуні, потім під Пилявцем. Так, із Запорожжя, від Микитинської Запорозької Січі розпочався переможний шлях війська Запорозького Богдана Хмельницького, який утверджував військо Запорозьке, Українську козацьку державу обох берегів Дніпра на території Наддніпрянської країни, яку визнали потім і поляки, і Московське царство, і шведи, і валахи, і османи, і Кримське ханство. От в чому полягає історичне значення подій першої половини тисяча шістсот сорок восьмого році, які відбувалися на цьому місці, де ми зараз з вами знаходимося.
Микитинська Січ стала головним прикордонним містом. Дослідження Січі почалися у двохтисячному році. У дві тисячі другому були виявлені фрагменти земельних укріплень. Нині історичні пам'ятки, знайдені містянами, люди несуть до Нікопольського краєзнавчого музею.
Для не одного покоління археологів тут робота.
Це робота для покоління археологів за підтримки представників органів місцевого самоврядування, яким є Нікопольська міська рада, і органів державної влади на чолі з президентом України.
У тисяча шістсот тридцять дев'ятому році заснували місто Нікополь. У дні відзначення триста сімдесятип'ятиріччя було встановлено пам'ятний знак з елементами карти тогочасних територій. Він знаходився на вершині урочища Микитин Ріг, а нині біля міськради.
А генеральний консул е, Речі Посполитої Польської Ярослав Ксьонжик у дві тисячі шостому році вручив в дар нашому місту е, сканокопію карти Запорожжя, автором якої є відомий картограф сімнадцятого століття Гійом Левасер де Боплан. Він подарував світу, в даному випадку представникам країн євроатлантичної цивілізації, бачення на картах нашої місцевості, відоме як Запорожжя. І, зокрема, на своїй карті Запорожжя він позначив місце урочища Микитин Ріг. Вперше в картографії показана місцевість, на якій знаходиться нині сучасне місто Нікополь.
На сучасній території Нікопольського краю завершилось існування українсько-козацької держави.
Остання Запорозька Січ нова, остання українська козацька держава була в червні тисяча сімсот шістдесят п'ятого року скасована Катериною Другою, військо Запорозьке було скасоване, вольності війська Запорозького були скасовані і передані у власність російських дворян-поміщиків, які закріпачили величезну кількість козаків та членів родин. Ті, хто не мирилися, ті пішли в еміграцію, утворивши за Дунаєм нове військо Запорозьке.
Нікопольський край – це єдиний район в Україні, де знаходяться українські місця п'яти найвідоміших запорозьких січей. Ми пишаємось тим, що було, і повинні захищати та зберігати те, що в нас є. Зберігати не тільки для себе, а й для всіх поколінь українського народу, які прийдуть на наші місця.